Вітаю вас, шановні глядачі. Одна дуже важлива і дуже цікава тема на даний момент – це тема броні. Зокрема, так званої економічної броні стосовно нового законопроєкту, який може бути схвалений в Україні, що не будуть чіпати тих громадян, скажімо так, неважливо, чоловік, жінка, які, грубо кажучи, там будуть сплачувати енну суму в казну в податок, в податками і, відповідно, там, по-моєму, чи тридцять шість тисяч, по-моєму, чи скільки було. І, відповідно, їх ніхто чіпати не буде, в них буде якась там чи бронь видаватися, чи що. З однієї сторони, це несправедливо, багато хто може вважати, тому що, получається, виходить, що війна це тільки для бідних, а багаті, ну як багаті, п'ятдесят тисяч це ще й не такі багаті. Хоча, звичайно, все пізнається в порівнянні. п'ятдесят тисяч в наші часи це, скоріше, середній клас. Але, тим не менш, буде видаватися бронь, тому що казну треба наповнювати, купа громадян виїхало, продовжують виїжджати, продовжують тікати всіма можливими способами, готові навіть втопитися в тій тисі, аби тільки не йти на фронт. Ну і відповідно, що хтось має ж утримувати цих солдат, хтось має ж їм допомагати, тому що їм же ж теж треба і амуніцію, і їсти їм щось треба, і зарплату їм платити так само треба, тому що це, по суті, теж їхня робота, професія. А звідки ця зарплата буде платитися, якщо не буде платників податків? Тому цей законопроєкт можуть прийняти, і я думаю, що його таки приймуть. Ну, це я говорю по своїх відчуттях. Я би хотів подивитися по картах. Тому що мають бути люди, мають бути платники податків, які реально будуть наповнювати казну. Так, добре, я витягну тут три карти з цієї колоди Таро. Я витягну тут три карти. Як ви до цього взагалі законопроєкту відноситеся? Як ви взагалі до цього ставитеся? Чи позитивно, чи негативно, чи дійсно це буде допомагати, чи навпаки це буде більше роздорювати людей? Так, ну, дивимося. Так. Лицар кубків, хороша, позитивна карта. Далі, башня. Ну, я бачу, що цей закон можуть навіть пробувати гальмувати, що він може десь навіть провалитися. Дев'ятка пентаклів. Ну, точніше, не зовсім провалитися. Тут карти позитивні. Тут, скоріше за все, просто його будуть якось робити більш жорстким. Можливо, ценз піднімати фінансовий. Карта священника, карта свадьба, об'єднання та союзи, карта дому. Тут всі карти позитивні. Я думаю, що подібного роду законопроєкт можуть прийняти. Тобто заробляєш ти певну суму і сплачуєш її в казну, ніхто тебе чіпати не буде. Не заробляєш, значить бери автомат в руки і йди в окопи. Виходить якось так.
Тобто, да, з однієї сторони, це дійсно виглядає так, ніби війна це реально тільки для бідних. Ну, я так бачу, що середній клас, хоча зараз в Україні тяжко визначити, що таке середній клас. Для когось середній клас це і двадцять тисяч, і десять тисяч. А для когось середній клас це і сто тисяч. Ну, середній клас, умовно скажімо, орієнтовно європейський, чіпати не будуть. Тобто, яка зарплата в Європі, в Євросоюзі приблизно, ну, от приблизно таких людей, певно, і не будуть чіпати, якщо вони будуть сумлінно сплачувати податки, все декларувати, нічого не приховувати, не буде чорного, чорного відмивання грошей брудного. Ну, от таких от чоловіків, жінок чіпати не будуть військовозобов'язаних. А всі інші, ну, це вже як пощастить чи не пощастить. Ну, мені здається, воно буде якось так. Ну, я думаю, що законопроект цей приймуть. І дійсно це буде, як знаєте, як якась така, чи то індульгенція, чи звільнення від кріпосного права, ну, щось таке. Я розумію, що зараз в коментарях почнеться срач, тому що одні будуть казати і кричати, що це несправедливо, і тупцяти ногами, а інші будуть казати, а за що солдатам в окопах жити і за що їх годувати, якщо не за гроші платників податків. Знаєте, я колись в дитинстві був дуже наївний, я ще не розумів всієї економічно-податкової системи. Я думав, чому існують бідні люди? Чому не можна взяти станок і напечатати всім і роздати грошей стільки, скільки кожен хоче? Потім це питання зникло у мене з голови, тому що я став трошки розумнішим, як мені здається. І я розумію, що такий варіант не канає. Не можуть всі піти на фронт. Тому що, а що іншим? Усі підуть на фронт, економіка зупиниться, все зупиниться, і що далі? Нічого, по суті. Тому тут треба, певно, таки шукати золоту середину. Або більше мотивувати воїнів на фронті, платити їм реально хороші зарплати, ті, які були обіцяні першопочатково. Як, що ви про це думаєте? Поділіться своїми враженнями. Бажаю всіх благ.